Добрий день. Мене звати Сергій, мені п'ятдесят шість років. Звернувся до Бориса з проблемою. Основною була спина, болі в спині і ноги, колінні сустави і головні болі. Були проведені на сьогоднішній день два сеанси, після яких відчулося значне полегшення. Через те, що травми були старі і затяжні, деякі були ще починаючи з вісімдесят шостого року. Була травма колінного суглоба, порвані були меніски і пахова грижа. Ці болі продовжились по сьогоднішній день. Пізніше була травма другого коліна, де було оперативне втручання. І порекомендували, приїхали, провели два сьогоднішній день, другий сеанс проведений був. Болі відступили. Головна біль спини, травма спини. На сьогоднішній день все.
А вы говорили, вот эта паховая грыжа у вас э, сколько по времени, сколько по времени она?
Все йшло. Пахова гриша, пахова гриша із вісімдесят шостого року.
С какого года? Ага, то есть почти сорок лет э, мучила вас проблема.
Да, сорок років, да, мучила, да.
А на сегодняшний момент как бы вы не ощущаете?
На сьогоднішній момент от вийшов із, скажімо так, кімнати масажної, да, не відчуваю, скажімо так, не відчуваю.
А вы говорите, э, колени, у вас оба было колено, да, проблемы, и с какого года у вас?
Проблемне перше ліве коліно із вісімдесят шостого, займався футболом, і була травма, порвались меніски, і ця біль була до сьогоднішнього дня. Друге коліно травму отримав у дві тисячі шостому році. Було проведено оперативне втручання, але ж при великих нагрузках все одно болі появлялися. На сьогоднішній день При проведенні сеансу болі відступили.
Я понял. А седалищный нерв, вы говорили, сколько вас мучил?
Сідалищний нерв е, дуже давно, теж вже, мабуть, років двадцять точно буде.
И то есть периодически вас... э,
Періодично, да, скручувало так, що не можна було навіть пересуватися по квартирі. Було лежаче положення.
И вот на- когда перед первым сеансом у вас, вы говорили, была проблема, да, с седалищным нервом?
Да, да.
А после первого сеанса вы...
Після першого сеансу я сів за кермо і я звідси поїхав власним.
То есть уже у вас не было после первого сеанса боли такой, да?
Да, да. Залишились тільки там залишкове відчуття болі, але вже після другого сеансу їх убрали. Фактично їх вони відійшли.
Я понял. В общем, вы довольны э, проведенными сеансами, да?
Да, да.
Да, довольны.
Як то кажуть, після, ну, багато хто, дехто розказував, хтось кудись їздив, хтось десь щось відчував. Вірилось, але не думав, що результат буде.
Что можно настолько быстро и получить такой, такой результат.
Да, настільки да, да, що людина може своїми руками зробити це.
Я понял. Хорошо, спасибо вам большое. Не болейте.
Да, дякуємо.